Продовжимо тим, що Україна витратила на сектор безпеки та оборони понад половину видатків держбюджету. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року сума витрат становила вісімсот вісімдесят вісім мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба Мінфіну. У відомстві також зазначили, що кошти були спрямовані, зокрема, на грошове забезпечення для військовослужбовців, придбання військового озброєння та забезпечення діяльності відповідних органів та формувань. На зв'язку зі студією Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Вітаю вас, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Отже, пане Григорію, ну п'ятдесят сім з половиною відсотків від усієї суми видатків загального фонду держбюджету, так, на е, потреби сектора безпеки і оборони. Якщо уточнювати понад половину, це скільки? Це п'ятдесят сім з половиною відсотків. Ми з вами неодноразово говорили, що ну, про, соці... про видатки там, на соціальну сферу варто забути цьогоріч, можливо, і наступного року, але е, хочу вас перепитати, а що найбільше зараз страждає тоді? Ну, п'ятдесят сім з половиною – це дуже багато, і зараз тільки липень ще.
Ну, дивіться, давайте е, розділяти. Є е, кошти міжнародних партнерів, які можуть бути направлені на все, крім сектору безпеки і оборони.
Ну і держбюджет, так. Угу.
Е, можуть бути там якісь тимчасові розриви, але в рамках календарного року е, ми ну, зобов'язані збалансувати. Тобто у нас є, ми, ми безпеку і оборону можемо фінансувати лише власними надходженнями податковими, плюс власними залученнями на ринку О В Д П. Ну, п'ятдесят сім відсотків це від цього, там ще є сам розпис від річного плану. Якщо не помиляюсь, там близько п'ятдесят п'ять відсотків був розпис за січень, а травень, а проти, ну там, там близько сорок чотири відсотки, які, ну, виходять середньо, середньоарифметично. Тобто звідси ж власне цифра в п'ятсот мільярдів, сума якої не вистачає на сектор безпеки і оборони до кінця року. Це, ну, бюджет, власне, самого Міноборони і бюджет Національної гвардії, де, ну, там є самі бойові частини, ну, Національна гвардія України, є бойові частини Державної прикордонної служби, які входять до також до Міністерства внутрішніх справ. Там також бюджет був перевиконаний січень-травень, не, не там, ну, рівень виконання сорок дев'ять відсотків швидше, ніж та, там, одна дванадцята від плану за, за, за п'ять місяців. Ну, зараз є офіційна от комунікація Мінфіну, що сто тридцять мільярдів – це план зібрати податками до кінця року цим пакетом, що був внесений, триста сімдесят, ну, вони намагаються зрізати якісь державні видатки, що вийде що вийде, тобто ну, внутрішня економія, плюс там, там можливо, якісь гранти, інші, інші джерела надходжень. Тому, тому власне, там, ну, можна комунікувати про цей, ну, пакет сто тридцять мільярдів, він комусь подобається, комусь не подобається, але він критично потрібен, ну, хоча б драфт його, щоб профінансувати військові видатки до кінця року. А, є ймовірність, що ми отримуємо, да, якийсь шматочок від п'ятдесяти мільярдів від джі сім, які, ну, там вже джі сім підтримали, але ще, ну, до кінця дорожньої карти отримання цих коштів їх немає. Отримаємо, ми не отримаємо до кінця року цей, цей шматочок, ну, поки що там сто відсотків гарантії немає, тому, тому власне, альтернативний цей інструмент у вигляді, ну, ініціативи уряду по підвищенню податків.
Угу. Ну а підвищення податків – це е, воєнний збір, це Пе Де Еф і ну, наскільки вони будуть підвищені? Тобто, е, там, наскільки я розумію, п'ять відсотків – це воєнний збір, може бути Пе Де Еф двадцять три відсотки.
Там,
Що ще?
е, ні, поки що, поки що без, поки що без зростання П Д В, військовий збір з півтора відсотка до п'яти, це ключове.
Поки що ні.
Е, плюс для ФОП, перша, друга група ФОПів, там плюс п'ять відсотків від е, мінімальної заробітної плати, це виходить близько вісімсот гривень навантаження на місяць, і третя група ФОП також плюс один відсоток. Е, найбільш дискусійний там поки що податок на солодку воду, там близько десяти мільярдів гривень з-, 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 збираються по ньому зібрати. А, ну, от, власне, да, власне, ключове. Там є ці ще додаткові п'ятнадцять відсотків військового збору при купівлі нового авто, але це, ну, там воно стосується лише дуже невеликої частки ринку.
Скажіть, а що зараз об'єктивно відбувається з валютним курсом сьогодні і що на нього впливає?
Це в нас за підсумками червня зростання собівартості виробництва в економіці це чотирнадцять відсотків. З них зростання собівартості по постачанню енергоресурсів двадцять вісім відсотків. Це не могло не відобразитися на валютному самому курсі. Тобто у нас одночасно на курс тисне дві, дві тенденції. Перша – це необхідний вищий курс для того, щоб вирівнювати доходи бюджету вгору, так? Тобто весь імпортний П Д В мито, а це допомагає, ну, гривневому еквіваленту доходу бюджету. Це перше. А друге – це тиск на валютний ринок і, ну, висока інфляція на, по, по, по енергоресурсам в тому числі. Всі побігли на валютний ринок. Ну, у нас за останні там декілька десятків днів, да, були дні, коли сімдесят відсотків всіх, всієї купівлі валюти закривав Національний банк. Ну, це, власне, показники, чесно кажучи, там ще березня двадцять двадцять другого року, коли лише війна почалася, а перший місяць, я пам'ятаю, були такі показники. А, ну, там, зазвичай для нас там були нормальні при, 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 при якійсь стабілізації там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. А, тобто, ну, я, ясно, що Національний банк, ну, не може продавати сімдесят відсотків всього, що купується на ринку, ну, потрошки курс зростає. А, Ну, очевидно, що виходимо, напевно, на, на середньорічний сорок і сім, який закладався і в бюджет. Для того, щоб вийти на середньорічний сорок і сім, це в четвертому кварталі треба вийти приблизно там на сорок три з чимось.
Угу.
От, ну, напевно, навколо цих сорока трьох і будемо ми коливатись. Ну, це зовсім так спрощено, але, ну, враховуючи те, що відбувається з, з, з енергосистемою, це просто вимушений, вимушений крок.
Зрозуміло, почув вас. Дякую вам за цю аналітику. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, щойно був на зв'язку зі студією.
Дякую.
Ну а далі.